Чому хороші діти не виграють це життя? Якщо ви росли хорошою дитиною, як, наприклад, я росла хорошою дитиною, то ви в житті звикли робити все, що вам говорили інші. Тобто ви звикли, що це ваша норма, що вам говорять там дорослі, мама, тато щось робити, і ви це робите, і в принципі з цього складається ваше життя. Коли ви йдете в школу, вам говорять, що робити в школі, да, тобто що вчити, які уроки робити, як треба е, жити, щоб там досягти типу успіху, там добре вчитися, е, знати математику, навіть якщо вона вам не потрібна і не подобається. Тобто є певні стандарти, під які вас постійно підганяють і постійно повторюють, що от ти маєш бути хорошою, ти маєш добре вчитися, ти маєш бути вихованою, ти маєш поважати там старших і всякі такі різні установки. І коли така людина виростає, якщо вона собою не займається, не згадує себе, не проявляє себе, вона просто звикає жити так, як їй говорять інші. Далі вона знаходить собі схожого партнера чи партнерку, і там, можливо, скоріш всього, цей партнер домінантний, і людина знову живе по чиїхось стандартах, або в неї з'являється там свекруха, не знаю, там чи, чи те, що в чоловіка хтось знову старший, хто говорить, як жити, або ж на роботі в неї є керівник, який говорить, що їй робити. І ця людина так і може пройти це все своє життєве коло, і так і не зрозуміти, що насправді ж вона хоче, або, можливо, зрозуміти десь в кінці життя, і так і не дійти до того, які були її істинні бажання. Добре, це чи погано, да? Ну, звісно, що ми скажемо, що погано, але якщо людина потрапила в такі умови, значить для чогось і вони були дані. Таке життя, коли ти робиш те, що потрібно, воно дуже добре дисциплінує і воно виховує таку стресостійкість, силу волі, вміння постійно багато робити, і це непогано, це хороші якості. Але погано, що ці всі якості в основному служать іншим людям, вони не служать нашим цілям. І що ж тоді робити в такому випадку? Я не просто так це говорю, тому що я якраз була тою хорошою дівчинкою, і це основна моя установка по житті, що треба бути хорошою на роботі. Коли я йшла на свою першу серйозну роботу, я працювала ейч ар-менеджером, і дуже було цікаво, що в мене був керівник чоловік і керівник жінка. І це прямо дуже круто спостерігалося, що вони були ніби як рольові моделі батьків, і я говорила, що я так боюся підвести їх, я так хочу, щоб виправдати їхні надії. Тобто я просто говорила з цими установками виправдати надії, нікого не підвести. Доросла людина, да, яка поводиться як дитина і заслуговує там чиюсь любов і повагу і похвалу, і, і готова робити там е, добре свою роботу, не думати про себе, про свій моральний стан там, чи про оплату, е, задля того, щоб комусь догодити. Так живе дуже багато людей.
І люди, які вміють маніпулювати людьми і це там розуміють, дуже добре можуть з цим скористатися. Знову ж таки, ми повертаємося до себе, тому що інші люди, вони, як би там не було, не мають такого сильного впливу на нас, якщо ми їм це не дозволяємо робити. Якщо працювати над тим, щоб виявити цю установку, признати собі, що да, вона в мене є ця установка, і починати з нею працювати, то життя може, в принципі, налагодитися. Та якщо ви звикли жити як треба, ви прекрасно вмієте жити як треба, ви знаєте, що ви маєте встати зранку, що ви маєте зварити їсти, поприбирати, щось там купити, всіх обслужити і так далі, але ви, можливо, не знаєте, що ви насправді хочете. Якщо, наприклад, забороняєте собі щось хотіти, бо коли ми, наприклад, довго щось собі забороняємо хотіти, воно нам вже не цікаве стає. Наприклад, ви хотіли довго якусь сукню, ви собі там постійно казали, ну не зараз, не на часі, ну пізніше, ну зараз там треба мені купити щось інше і так далі. І тоді, коли вже у вас з'являється якась там гроші, можливості її купити, ви такі, ну я вже це не хочу. І так у всьому. Якщо ви постійно собі забороняєте щось хотіти, воно стає вам вже не актуальне, і ви такі вже, ну мене вже нічого не радує, я вже нічого не хочу. Проблема того, що ви не знаєте, що ви хочете, в основному вона з'являється в дитинстві, коли або за вас вирішували ваші хочу, або вам не дозволяли хотіти. Знову ж таки, ми нікого не звинувачуємо, тому що кожен проходить свій шлях. Якщо, наприклад, ви не навчилися в дитинстві хотіти, значить треба навчитися зробити це в дорослому житті. Взагалі життя, воно має складатися тільки з того, що ви хочете. І це не означає, що це егоїзм, чи я буду робити, що хочу, ні по барабану на всіх. Навпаки, якщо ви щиро хочете чогось, то це краще для світу. Тому що ви, наприклад, хочете освоїти якусь професію, але ви собі там забороняєте, бо кажете, ну, типу, це не актуально, там мене ніхто не підтримує і так далі. А насправді, якщо ви, можливо, підете в ту професію, то ви зможете дати людям більше, ніж ви даєте там, де ви є зараз на якому місці. Тому хочу дуже важливо тренувати. І дуже важливо хотіти. Я це якби дуже багато разів чула, тому що всі успішні люди говорять постійно, треба хотіти, хочи багато, став собі цілі, прописуй, мрій і так далі. І коли ти знаходишся в якійсь точці, де ти там, наприклад, хочеш поїхати на Мальдіви, але зараз ти не в тій точці, в тебе немає такого доходу, ти думаєш, блін, ну для мене Мальдіви, де я, де Мальдіви і так далі. І ти себе знову ж таки обесцінюєш, і ти такий, ну типу, все, мені це недоступно. І коли ми говоримо самі собі, що це недоступно, воно і стає недоступним. Тому дуже важливо тренувати свої хочу. І зараз я на цьому етапі в житті, коли мені треба це робити. Бо якщо я не буду це робити, я знову десь застрягну, та не там, де мені треба, хтось знову візьме мій ресурс і ну, використає його для себе, точніше, я дозволю це зробити, а замість того, щоб використати свій ресурс для самої себе.
Як же ж прокачувати ці «хочу»? Я вирішила просто робити, як би це не звучало, то, що я хочу. Наприклад, знімати відео на YouTube. Це може здаватися нелогічним. Кому треба ці відео? Їх ніхто не подивиться. Мозок, він ж працює так, що от він говорить тобі: сиди на тому місці, де ти є, і, будь ласка, не рухайся, бо якщо ти зараз кудись вийдеш, то все, ми не виживемо, а як нам жити далі? Я зрозуміла, що якщо я зараз не зрозумію, що я хочу насправді, і не почну це робити, то я знову просто просру декілька років свого життя. Я вважаю, що взагалі кожна людина, яка так само заплуталась і не знає, що їй робити, і навіть якщо, наприклад, зараз є якась неулюблена робота, краще використати свій вільний час не на те, щоб сидіти в інтернеті там, чи жаліти себе, а краще використати цей час на, на пошуки себе. Це можуть бути е, книги, це можуть бути медитації, це можуть бути просто прості дії, які реально хочеться зробити, навіть якщо вони нелогічні, якщо вони не співпадають з тим життям, яке зараз є, і так далі. Тільки дії можуть нам покращити життя, більше нічого.